Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко, і це Щоденник Капіталіста. Сьогодні я хотів би поговорити про красиві фрази, приказки, забобони, звичаї на фінансових ринках. І мова буде не про ретроградний Меркурій. Про ретроградний Меркурій ми будемо записувати окреме відео. Так от, на фінансових ринках дуже велика кількість дуже розумних людей за сторіччя існування бірж видала величезну кількість дуже красивих фраз. В принципі, якщо ви зможете знайти 10 красивих фраз, зможете додати дещо гумору, дещо графіків, зробити багато практичних прикладів, додати ще дещо тексту, і у вас вийде якийсь там текст від 200 сторінок, то я вас вітаю, ви можете стати автором чергового фінансового бестселеру. І одним з найвідоміших висловів про торгівлю це є фраза про те, як поводити себе у травні з акціями. Звучить вона англійською мовою приблизно так. Sell in May and go away and remember to go back in September. Ну, якщо перекладати це літературно, то це буде звучати приблизно так. Продавайте все у травні і тікайте з ринку, але не забудьте повернутися у вересні. Отже, про що ця фраза? Було помічено, що у період з жовтня по квітень фінансові ринки розвиваються дещо краще, ніж у період з травня по вересень. Ну, от якось так емпірично люди це встановили, додали дещо статистичних якихось висновків, проаналізували так чи інакше, що відбувається на ринках, і дійсно, ну, такий от статистичний феномен можна спостерігати. Можна це назвати там статистичною аномалією. От щось таке є. Але, знову ж таки, всі ці аномалії можна і треба пояснювати якось прикладами з реального життя. Ну, наприклад, власне, цей період, коли начебто ринки розвиваються погано, тобто з травня по вересень, що відбувається в цей період? Скоріше за все, не буває якогось дуже різкого зросту. Скоріше за все, ми будемо говорити більше про стагнацію чи просто малу волатильність і, в принципі, ну, якихось там карколомних злетів не буває. Чому таке, можливо, відбувалося у давнину? Ну, уявіть собі умовний, там, я не знаю, 1850 рік. На біржах торгують тільки багаті люди, вони мають доступ до інформації, вони мають доступ до фінансових активів і до фінансових інструментів. І от у них в Європі настає літо, і звичайно, що влітку вся місцева знать, вона виїжджає у свої заміські маєтки, якісь там літні вілли на Середземному морі, і там проводить літній час. Звичайно, що в такий тихий час якихось там карколомних подій на ринку не буде, тому, мабуть, не буде так само якихось там дуже карколомних злетів та падінь, і, в принципі, дійсно цей час можна перечекати десь на острові Капрі чи ще десь на французьких курортах. Ну, чому б ні? Так само вам, наприклад, можуть казати маклери, якщо ви захочете продавати квартиру влітку, що, мовляв, це не найкращий час для продажів, тому що там всі ті, хто хочуть купити, вони, можливо, там десь знаходяться ще у відпустках, і взагалі давайте приходьте після свят. Власне, те саме вам можуть сказати взимку, що взимку погана освітленість, короткий день, будуть погані фотографії, тому давайте так само, приходьте ще раз після свят. Тобто ви бачите, що якщо зважати на те, що і коли робити, то, звісно, тоді треба просто, щоб половина світу зупинялася на там, ледь не на півроку, і просто треба чекати, коли настануть кращі часи. Тим не менше, якщо подивитися, наприклад, на те, що відбувається у світі, то от в німецькій мові є таке слово, як «Sommerloch». Ну, такий дослівний переклад буде літня дирка. Ну, не дуже такий гарний переклад, а звучить воно, власне, воно пояснює те, що влітку бувають такі дні, ну там якесь, я не знаю, умовне 2 серпня, коли дуже мало подій. І тому в новини міжнародні можуть потрапляти якісь такі дуже регіональні події, які, скоріше за все, до того взагалі ніколи б не потрапили от у нормальні великі новини. Ну, от саме така відсутність будь-якої великої інформації, вона призводить до того, що треба висвітлювати бодай щось. Ну, оце такий Sommerloch, такий дуже незрозумілий термін і, в принципі, ну, але як показує, до речі, Вікіпедія, він існує не тільки в Німеччині, тобто таке люди споглядають і в інших країнах світу. Просто що там воно, можливо, дещо більш літературно називається. Так от, отакий от Sommerloch, така от літній отвір, він існує так само і в інших країнах, і в інших галузях, і, мабуть, щось таке існує і на фінансових ринках. Отже, це отака мудрість, це отаке спостереження, то чи треба, ну, власне, брати до уваги це спостереження, або, можливо, треба подумати, а як люди могли б це використовувати. Ну, от уявіть собі, що велика частина ринку, вона дізналася про існування такої приказки, вона почала все продавати у травні, і тоді на ринку з'являється інша частина людей, які думають, що а давайте тоді просто поступати ациклічно, давайте, значить, всіх тих людей, які хочуть все продати, в них ми будемо все це за безцінь скуповувати десь у травні, і загалом протягом літа будемо скуповувати всі активи, яких люди хочуть позбутися, і потім по маленьких цінах все скупивши, можна, власне, тим людям, які вже у вересні почнуть повертатися на ринку, все це знову ж таки продати вже за великими цінами. Ну, погодьтесь, доволі логічна думка, тобто, в принципі, ну, бери і застосовуй, от тобі і профіт.
Інша справа, що, скоріш за все, до такої тактики додумаються багато інших людей, і така ациклічна поведінка, вона буде, ну, нею будуть користуватися все більше інвесторів, і от вже раптом виявляється, що ви не один на ринку такий розумний, і велика кількість людей буде робити так само. І тут вже раптом виявиться, що вся ця ваша модель не працює, тому що на ринку буде і багато продавців, і багато покупців, і тут вже не дуже зрозуміло, власне, ринки будуть падати чи ні. І взагалі, коли ми починаємо думати про такі періодичності, то треба навіть дивитися, як конкретно були зроблені ті чи інші розрахунки. Тому що завжди, коли підходить травень, то починають з'являтися статті про те, що оце Sell in May функціонує і чому воно функціонує, наводяться якісь красиві графіки, приклади, доведення і, ну, власне, все логічно, воно працює. Але так само будуть ациклічні статті, які будуть вам доводити те, що ні, воно не працює, тому що дивіться, беремо інший графік, беремо інший період, беремо там якісь інші ринки, і отут воно точно не працює. Так отже, що робити? Я не виключаю, що дійсно певна така літня аномалія, вона існує, і, можливо, на певних ринках, на певних історичних даних можна дійсно зробити якісь такі певні висновки, і у вас там вийде, що, наприклад, зріст влітку буде не такий активний, або падіння буде не таке активне, яким воно могло б бути там десь у жовтні. Власне, ну так що тепер робити? Все продавати? Я думаю, що ні, тому що, знову ж таки, от брати оці старі дані для порівняння для сьогодення, це неправильно, тому що зараз зовсім інша швидкість розповсюдження інформації, зараз зовсім інша кількість людей може взагалі собі дозволити торгувати на фінансових ринках, тому от всі ці забобони там з 19-го, навіть 20-го сторіччя, вони, в принципі, вже їх треба переглядати. Тому так само я можу ставитися до цієї фрази як до красивої фрази, але не більше того. Отже, ну так що, воно не працює? Але от тут так само треба сказати, власне, те, що феномен оцього зомерлоху, оцієї літньої дирки, він таки дійсно існує. І іноді влітку я спостерігаю такі дні, коли активність на ринку не така велика. І саме в цей день можна дійсно підібрати там ті чи інші активи по, можливо, дещо зменшеній ціні. Ні, ну звичайно, що там не буде величезних скидок, але все одно от якісь такі от дні, коли активність не така велика, коли, скоріш за все, велика кількість ретейл-інвесторів стоїть десь у черзі за морозивом в Італії, і їм не до торгів, так от, скоріш за все, от якісь такі Дні знайти влітку можна. І, звичайно, що ви, як інвестор, який постійно спостерігає за ринком, ви можете приблизно відслідкувати, що щось таке може відбуватися, і тоді можна цією ситуацією скористатися. Як ви бачите, все неоднозначно, це вам не ретроградний Меркурій, тут все ще гірше, тут взагалі нічого не зрозуміло. От, тому треба знати, що така фраза існує, треба знати, що, можливо, частина ринку буде діяти саме завдяки цій фразі, або буде намагатися використати цю фразу ациклічно, і тому треба так само дуже пильно придивлятися до ринку. Ну і звичайно, що в принципі треба розуміти, звідки могла піти та чи інша фраза, чому вона з'явилася, що за нею стоїть, і, власне, ну, вона точно правильна, чи це просто забобони. Тому, знову ж таки, спостерігайте за ринком, залишайтесь на ринку. Якщо ви хочете поговорити про фінансові ринки, якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, заходьте в коментарі, поспілкуємось, лайкайте це відео і цей канал, підписуйтесь на нього і будемо чекати наступного відео. Поки в світі є гроші, нам є про що поговорити. З вами був Щоденник Капіталіста. До наступного відео.